Високо-високо в небі, вкритому великими сяючими зірками, з'явилася малесенька зіронька. Її промені ледь мерехтіли у темряві ночі, тож присутність маленької не помічали навіть сусідки зірки. Зненацька маленька зіронька, яку ніхто не помічав, побачила, як в одній точці на землі долинула пісня, співана мелодійними голосами. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Що б це могло означати?
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
З Новим роком в добрий час! І з Різдвом вітаємо вас, з веселою колядою і кутею запашною. Щастя, миру вам, й добра і дожити літ до ста. Хай на Різдво колядка до вас завітає, і зірка вертепна над будинком засяє, теплом і любов'ю зігріє, втілить в життя усі мрії.
Бажаємо вам добра від Різдва й до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає уся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Я щиро бажаю веселих вам свят, куті, пампушків, українських коляд.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а яночки народились. Ding dong, ding dong, that is their song, we jump in, oh caroling. One six the here, words of good cheer from everywhere, filling the air. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Ding dong, ding dong, that is their song, we jump in, oh caroling. Ding dong, ding dong.
На порозі Новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх, це радіє рідне місто. З Новим роком, Україна! Святкувати всім пора! З Новим роком, Україна! Щастя, радості, добра! З Новим роком, Україна!